Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років. п'ятнадцяте лютого дві тисячі сімнадцятий рік, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, мадридський Реал Зінедіна Зідана у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає Наполі Мауріціо Сарі три один. Мадридський Реал перемагає. Голи Каріма Бензема, Тоні Кроса та Казіміра принесли Мадриду перемогу. За Наполі забивав Лоренцо Інсіньє. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мадрид чотири три три стартова розстановка мадридського Реала. Зінедін Зідан, головний тренер команди, Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників Рафаель Варан, Серхіо Рамос, Дані Карвахаль, Марсело по флангах, Лука Модріч, Тоні Крос, Казіміра, трійка півзахисників, Кріштіану Роналду, Карім Бензема та Хамес Родрігес у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Наполі. Мауріціо Сарі, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка неаполітанської команди, Пепе Рейна у воротах, Рауль Альбіоль, Каліду Кулібалі. Пара центральних захисників Гулям Хюсай по флангах, Діавара, Петр Зелінський, Марік Гамшик. Трійка півзахисників. Хосе Кальєхон, Дріс Мертенс, Лоренцо Інсіньє у нападі. Це стартова розстановка Наполі Мауріціо Сарі. Друзі, якщо казати про сам матч, то дуже хороший старт, і справді, від обох команд. Ось у мадридського Реала пригадується непогана атака, і справді пройшла вже в дебюті матчу. І справді у Мадрида, знаєте, такі хороші проходили атаки. Ось хороший був момент у Каріма Бензема, щоб забити, там Пепе Рейна рятував якраз то Наполі, там хороший був момент, там Роналду прострілив і Бензема пробиває Карім Бензема після прострілу Кріштіану Роналду. Але Пепе Рейна, Пепе Рейна і справді іспанський воротар робить просто героїчне справді спасіння. Восьма хвилина матчу. Наполі проводить свою атаку команда Мауріціо Сарі. Наполі атакує. Дуже хороша подача Марка Гамшика, Лоренцо Інсіньє, удар з метра двадцяти п'яти. Гол! Лоренцо Інсіньє, восьма хвилина матчу. Гольову передачу до свого пасива записує Марек Гамшик. Як же Лоренцо Інсіньє піймав Кейлора Наваса? Як же піймав Лоренцо Інсіньє Кейлора Наваса? Пробиває Лоренцо з метрів двадцяти п'яти. І Кейлор Навас не був до цього готовий. Наполі попереду на восьмій хвилині матчу. Команда Мауріціо Сарі забиває, забиває Наполі один нуль. Але буквально через десять хвилин Мадрид включається, команда Зінедіна Зідана включається. Атакує Мадрид, Хамес, передача на Карвахаля, Дані Карвахаль з зовнішньої сторони стопи вирізає м'яч, у штрафний майданчик Бензема! Карім Бензема зрівнює рахунок матчу на вісімнадцятій хвилині матчу. Карім Бензема зрівнює рахунок, француз. Геніальніша подача від Дані Карвахаля, просто геніальніша подача з зовнішньої сторони стопи, там просто вкрутив м'яч просто ідеально на голову француза. Ну а Карім Бензема пробиває Карім і просто розстрілює Пепе Рейну, тому що там просто в упор пробиває Карім Бензема. один один мадридський Реал зрівнює рахунок у матчі. Мадрид більше мала моментів. Команда Зінедіна Зідану, у Мадрида було більше атак. По володінню, в принципі, була рівновага, але ось за ударами Мадрид все-таки переважав Наполі. Хороші такі, знаєте, такі супер шанс такі були хороші у Мадрида. Е, тобто, в принципі, мадридський Реал е, могла команда другий м'яч забивати. Ось передача коли Роналду прострілює, Бензема! Карім Бензема не забиває. Супер шанс не забиває Карім Бензема. Ось це так шанс виникає у мадридського Реала. Карім Бензема. Міг оформлювати дубль Карім. Ну, пробачає, просто пробачає Наполі. Перший тайм завершився, рахунок один один. На другий тайм у мадридського Реала вийде Пепе, Альваро Мората, Лукас Васкес. У Наполі вийде Алан та Аркадіуш Мілік. Якраз то вийдуть у Наполі. На другу сорок п'ять хвилинку. Рахунок один один. Тоді, до речі, існувало правило виїзного м'яча. Ну і в принципі для Наполі такий рахунок був непоганий, а Мадриду потрібно було перемагати. Команда грає на Сантьяго Бернабеу. Мадрид е, включається дуже активно на старті другої сорок п'яти хвилинки. Активно включається Мадрид. сорок дев'ята хвилина матчу, четверта хвилина другого тайму. Роналду. Кріштіану Роналду по правому флангу робить переступи. Роналду, Роналду, Роналду заходить у штрафний майданчик. Роналду. Простріл, крос, удар, гол. Гол Тоні Крос. сорок дев'ята хвилина матчу. Мадридський Реал Забиває гол, і це робить Тоні Крос. Геніальніший просто удар від німця. Точно в самісінький ближній кут, без шансів для Пепе Рейни. Мадрид дуже активно включився. Ви знаєте, друзі, ось Мадрид включається, команда Зінедіна Зідана включилася, і буквально за п'ять хвилин Мадрид робить собі комфортнішу перевагу. п'ятдесят четверта хвилина матчу. Мадрид після голу Тоні Кроса, мадридський Реал відчуває впевненість у своїх силах. Мадрид хоче ще гол. Мадрид хоче гол. Бензема, Карім, передача. М'яч з-під ноги Луки Модрича вибиває Каземіро. Удар, гол! Гол! Ось це так удар від Каземіро! три один мадридський Реал забиває ще один м'яч. Але який же удар! Ось це так гол! Забиває Каземіро! Гарматніший удар від бразильського центрального опорного півзахисника. Гарматніший удар Каземіра. Ось це так піймав м'яч на ногу Каземіра. Ось це так піймав і Каземіро забив. Дуже розкішний просто м'яч забиває Каземіро. Ну ми знали, знали, які в нього то удари гарматні у Каземіра. Але це гол у ворота Наполі. Ну, для мене це був найкращий гол Ліги Чемпіонів сезону шістнадцять сімнадцять. Такий гол забити, ще й м'яч так піймати собі на ногу. М'яч ще по такій траєкторії полетів, ну це просто неймовірна краса, не гол у виконанні Каземіра. три один, і буквально за п'ять хвилин Мадрид забиває два. Ось так ось Мадрид включається і забиває аж два м'ячі. А далі команда Зінедіна Зідана вже контролювала матч, рахунок три один. У Наполі моменти, в принципі, були. Був момент у Інсінія, коли Мілік дуже здорово скинув м'яч на Інсінія. Інсінія пробачив Мадрид. У Мертенса був момент, коли Навас рятував мадридський Реал. То, в принципі, рахунок міг стати як чотири один, так і три два. Тому що у мадридського Реала також був момент. У Роналду був момент. Ну, суддя дає фінальний свисток, мадридський Реал п'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року обіграє, обіграє Наполі з рахунком три один. І якщо ми будемо дивитися статистику, то обіграє по ділу двадцять вісім удари по воротах, перевага мадридського Реала. Удари в площину шість два, володіння м'ячем трішки вище у Наполі сорок дев'ять на п'ятдесят один, п'ятсот сімдесят п'ять передач у Мадрида, п'ятсот дев'яносто чотири у Наполі, дев'ять дванадцять фоли, два два жовті картки, п'ять один по кутових. Тут перевага Мадрида. Ну, мою думку, Мадрид на перемогу награв. Хоча Наполі, в принципі, також непогано Наполі виглядав. В принципі, Наполі Непогано виглядав проти такого-то мадридського Реала Зінедіна Зідана. Но мадридський Реал все-таки по ділу перемагає. Все-таки команда Зінедіна Зідана просто була неймовірною у сезоні шістнадцятого-сімнадцятого років. Переглядали ми якраз то, друзі, цей матч Ліга Чемпіонів, сезон сімнадцять, сезон шістнадцять сімнадцять, да? п'ятнадцяте лютого, сімнадцятий рік, матч перший з двох однієї восьмої фінала Ліги Чемпіонів Мадрид, Сантьяго Бернабеу, Мадридський Реал Наполі три один. Мадридський Реал обіграє Наполі. Пригадали ми цей суперматч, це був і справді суперматч. Побажаємо Мадриду та Наполі всього найкращого. Вам, друзі, бажаю від щирого серця, я вам, друзі, бажаю добра. Ви, друзі, найголовніше, бережіть себе, бажаємо добра, щастя. Усім до побачення, усім до нових зустріч. І, друзі, будьте, найголовніше, справді, щасливі.